Так, всім привіт. Сьогодні двадцять перше січня. Завів ось трактора. Грузив сонях. Там соняха дуже мало було, то не десь три. Воно. Попросив дядька, должен одвести нашим трактором М Т З. Ну, там десь, ну, шість ковшів получилось. Ще буду показувати, що там просили показати. Ось таку сівалочку купили в сусідньому селі. Є на ній трохи сварки, роботи тут ще робити, підшипники деякі міняти, посмазувати там. Сигналізації там подривані, теж треба робити. дві тисячі п'ятого року. Вроді так на вид, як нового образця, новішого. Ну, новенька, типу. Вона з транспортним. Тут, щоб колеса оці рідні не знімати, то хотілося б зробити, щоб типа Жигульовські. Щоб оті вже зразу стояли по бокам, щоб не перецеплятися. Ще треба сім'янопроводи докупляти, щоб для удобрення. Ще рамку приваримо, щоб швидко підцепився і полетів. Так же само і там, типа на, на транспортне зробимо. На вентиляторі підшипники теж треба міняти. Так, розібрав я вже мотор, гільзи повитягував, колінвал, поршні. Місце під, е, під резинку, під кольца я вам не покажу. Це треба вживу дивитися. Ну, щоб, ну, определитися. Ну, типа, е, щоб хто буде брати, щоб самі подивилися. Ну, так вони в доброму стані. Ну, це відео почав, то розкажу, що у нас ще осталося на продаж. Блок вісім тисяч з торгом. Колектор подешевшав вісімсот гривень. Кронштейн під груза п'ятсот гривень.
Цей колектор тисячу гривень. Новенький. Нового образця. Шатуни. Комплект півтори тисячі без поршнів. Кому там коромисла, штанги треба. Кому ще треба колінвал ар один по кругу. шість тисяч за нього хочемо. Інша гідросила. Тугий. Він як новенький, півтори тисячі. Диск узький, півтори тисячі, в хорошому стані. Лазив, шукав одну запчастину і тут іще понаходив запчастин на продаж. Кріплення під Ю М З велику кабіну двісті гривень. Стояв на тому Ю М З, то що ми купили. Комплект шатунів на мотор С М Д півтори тисячі. Це я тільки один достав. Вилка вижимного двісті гривень. Ю М З. Вижимний Ю М З двісті гривень, трохи підтертий. Два вижимних на С М Д мотор, на комбайн підходить. Тоже двісті гривень. Той і той. Ще тормоза на Ю М З нового зразку. Жалко викидати на металобрухт, то продам по сто гривень. Цей і цей. Штанги і коромисла на С М Д мотор. Оце, оце все в комплекті двісті гривень. Європомпа з комбайна Вектор. Тут не є люфт. п'ятсот гривень. Маховик С М Д чотирнадцять. Зуби вроді цілі.
тисячу гривень. Корзина зчеплення S M D чотирнадцять. Тут лапки підтерті. Тут вроді ціленькі. Ця триста гривень і ця триста гривень. Оце комплект. Ну, не повністю. Оце триста і це триста. Тут ось е, на ці є пружини, тут є стаканчики. Тут пружини теж є. Може, типа, теж кому там треба буде. Тут може деяких пружин не хватать. Ще лапки продаються. Ці три нові, а ці беушні, ну як нові. сто п'ятдесят гривень. ПДМ-ка півтори тисячі. Кронштейн на Ю М З. Кронштейн під дозатор на Ю М З з великою кабіна. сімсот гривень. Бендекс вісімсот гривень. Хто буде брати колеса комплектом, за чотири тисячі віддамо. А так, цей дві з половиною, а цей півтори. Ще мус продається двадцять п'ять тисяч і торг. Двигун Марал сто двадцять п'ять Forstreet сорок п'ять тисяч і торг. Все. Скільки сімочки загрузив. А так цей прицеп влазить п'ять-шість тонн. Така сімочка. Так, все, всім пока. Буду заганять трактор. А то на вулиці стоїть, мерзне. Ну, таке, можна сказати, коротеньке теж відео. Щось коротке у мене виходить відео. Ну, все, всім пока. До нових зустрічей.